Автомобіль, автобус, генератор і дрон передали захисникам з Тернополя на передову. Волонтери громадської організації «Десантно-козацький рій» відправили допомогу у напрямку Донецької, Харківської та Луганської областей. Крім того, передали ще продукти харчування та медикаменти.
Багато волонтерської допомоги, ну ще хлопці хочуть і паски, хочуть щось домашнього, веземо їм мікси, гігієну, багато, бачите, веземо сітки, накривати там техніку і багато інших таких речей.
Волонтер громадської організації ділиться, чого зараз найбільше потребують наші захисники.
Зараз бачите, яка в нас війна, це війна дронів, треба в нас реби, дрони, антидронні рушниці такі. Ну, на жаль, трошки логістика втратилася по продуктах, хлопці і продуктів просять, хоча там, скажімо, два-три місяці назад вже була повністю логістика сформована, але зараз таке. Смаколиків хочуть від дітей подарунків, малюнків, смаколиків такого, щоб відчути себе частину, побувати тут вдома.
За словами волонтера, автомобіль передали для військового на позивний «Фугас», який з перших днів повномасштабної війни перебуває на фронті. Автобус відправили на Донецький напрямок для перевезення особового складу. Крім того, бійцям на передову сформували спеціальні мікси, ящики, в яких є продукти для шести осіб. Цього разу передають паски, закрутки, печиво, цукерки, консервації. Також для захисників діти намалювали патріотичні малюнки, аби підтримати бойовий дух на фронті.
Ми малюнки передаємо обов'язково кожного разу. Малюнки є, які приурочені, наприклад, до свята, це зараз як Великодні, а є просто діти малюють малюнки з побажаннями своїми, і хлопці потім ті малюнки там, де мають можливість, собі розвішують, тут таки теж рахуються як їхні обереги.
Волонтери наголошують, що тільки в єдності наша сила, і закликають усіх небайдужих допомагати нашим захисникам.